Взагалі програма соціально-економічного розвитку складається з аналітичної частини, яку, хто бажає, можна почитати, вона до 20 сторінок, в якій описано, що, як, який стан ситуації в різних сферах і галузях нашого міста, і безпосередньо основні заходи передбачені, які вказують, куди і як виділяємо кошти, за рахунок яких джерел фінансування. Я буду читати так, як в мене воно розписано по галузях, і вказувати, на який захід, яка сума і за рахунок якого джерела фінансування. Далі в нас іде благоустрій міста. Тут кілька, хто дивиться зараз, пункт 1.2 – це та сума, яка виділяється безпосередньо щомісяця, яку будемо ділити Миколі Валентиновичу на його підприємство 840 тисяч гривень за рахунок загального фонду. В цій сумі 60 тисяч гривень, там є певні норми закону, ми мусимо казати, що на яку суму ми безпосередньо виділяємо на благоустрій кладовищ міста. Крім того, ми виділяємо 20 тисяч за рахунок загального фонду на благоустрій міста як співфінансування свого роду по громадських роботах, тому що сьогодні законодавець вимагає, яку суму ми закладаємо в міському бюджеті на виконання громадських робіт, таку суму і вони дають з державних коштів на виконання відповідних громадських робіт. Пункт 1.5, знову ж таки, благоустрій міста – це сума 100 тисяч, яку ми хочемо виділити на проведення поточного ремонту і утримання доріг по місту Липовець за рахунок загального фонду. І ще одна сума по благоустрою міста, яку ми надаємо Миколі Валентиновичу його підприємству, це 200 тисяч за рахунок загального фонду для придбання матеріалів для КП «Комунсервіс Липовецької міської ради. Ці кошти планується направити в першу чергу на придбання запчастин для техніки, яка сьогодні є, тому що останній рік показав, що, ну, на жаль, нову техніку дуже проблематично купити в зв'язку з проблемами з казначейством. Ми вже 2 роки купляємо трактор для підприємства через ці проблеми. А стару техніку потрібно терміново і необхідно ремонтувати, тому що виникають критичні моменти, коли дуже є великі проблеми навіть з збиранням сміття по вулицях міста. Відповідно, ми хочемо забити сюди 20 тисяч. Тут також є кошти і на встановлення поновлення дорожніх...
20 чи 200?
200, перепрошую. 200 тисяч. Тут також передбачаються кошти на поновлення дорожніх знаків. Ну, не знаю, далі буде Микола Валентинович казати пропозиції щодо виділення ще додаткових коштів на придбання освітлювальних приладів. Це було на бюджетній комісії, але це вже буде в ході обговорення. На поточний ремонт і утримання доріг з вільного залишку 2014 року у нас залишилось 20 тисяч 513 гривень. Ми їх так туди направляємо на ті ж самі цілі. В тому році ми виділяли кошти на виконання проектно-кошторисної документації, на подальший ремонт вулиці Козацької і на подальший ремонт вулиці Пушкіна, це як частини під'їзду до міського кладовища. Поки що закладаємо по 200 тисяч, далі будемо бачити. Звичайно, що це капля в морі, але поки що маємо те, що маємо. У нас на сьогодні виготовлено декілька проєктно-кошторисних документацій. Найбільш пріоритетними у нас, звичайно, були центральні вулиці, Міста і його мікрорайонів, зокрема це Копитка, Калініна, Кірова, Калініна, Радянська і Пролетарська. Але так як Пролетарська у нас вже почата, і там в цьому році закінчується дія технічних умов, ми виділили поки що той мінімум цих 100 тисяч, які можемо передбачити в бюджеті, вирішили виділити на вулицю Пролетарську. Це на ваш розгляд. За рахунок цьогорічного бюджету розвитку. Далі пішли по водопостачанню. 260 тисяч ми пропонуємо виділити за рахунок вільного залишку. Ми їх передбачали в минулому році. Це кошти на будівництво системи водопостачання підвідним водогоном по вулицях Богдана Хмельницького, Тихій. Це той проект, який ми виграв всеукраїнський конкурс у 2013 році, але який нам не профінансували. На сьогодні ситуація з тим, чи буде держава своїх 200 грантових тисяч давати, чи не буде, не ясна. Указом президента фонд ліквідований, але він на сьогодні поки що існує. І Микола Іванович був на засіданні Асоціації міст, і там говорили, піднімали це питання, говорили, що ще з 2012 року там в них є заборгованість, але вони ніби обіцяють все профінансувати. Але ми поки що виділяємо 260 тисяч, цього буде достатньо на побудову свердловини. Якщо держава не дасть своїх 200 тисяч, то тоді вже далі будемо орієнтуватися, будемо говорити з населенням. На поповнення статутного фонду КП «Комунсервіс» 200 тисяч, вільний залишок – це ті кошти, які ми передбачали на трактор. Ми виділяємо 100 тисяч з бюджету розвитку поточного року. Плануємо виділити. І 430 тисяч з вільного залишку. Там 230 тисяч ми виділяли, і ще 200 тисяч з того залишку кошти, які надійшли в минулому році, ми також пропонуємо виділити. Чому спільно така велика сума 530 тисяч? Це, виходить, найбільш оптимальна пропозиція, яку подали нам, коли ми проводили тендер. Наші три організації приймали участь. Це ТОВ ВАМ ЛТД, це Іллінецьке ПБ МП5, Шмигун, значить, ТОВ Леонша, це ті, що організація, яка нам робила дороги, капітальний ремонт доріг Пушкінська, Комсомольська, Козацька, Зіндельця, під'їзд до Приринкової площі, і ТОВ Будівельник. Конкурс найбільш оптимальну пропозицію виграв Леонша, 2,5 мільйони без ПДВ. У нас те, що буде фінансуватися за рахунок гранту Європейського Союзу, буде фінансуватись без ПДВ. На це у нас є близько там трошки більше 2 мільйонів гривень в переводі на наші кошти. Решту суми ми мусимо забезпечити свого співфінансування. Це сюди закладений був по дефектному акту мінімальний об'єм робіт, без огорожі і без озеленення парку, то, що передбачено проєктно-кошторисно. На жаль, не вистачає на це гроші, але хоча б на основні об'єкти, це три площадки і плюс сходи, треба було б зробити. Ми передбачили це в дефектному акті, мінімальна сума вийшла така. Подивимося по факту робіт, якщо буде дешевше, значить тоді можна буде ці кошти десь перенаправити. Якщо ні, то тоді вже так, як вийде. Ну, дорожче вже ця сума не буде. Відповідно, є проведена тендерна процедура, і той, хто подавав Цю пропозицію він гарантує, що він буде не дорожче робити. Через то ми, як казав Василь Григорович, що ми перевели гроші, ми змушені були перевести гроші, тому що тої суми, що у нас зараз знаходиться в казначействі, вже було недостатньо для того, щоб профінансувати ці роботи. Проведення культурно-масових заходів з загального фонду 30 тисяч гривень. Фінансування закладів культури за рахунок загального фонду, це знову ж таки трансферт з районного бюджету 81 тисяча 709. Фінансування заявки команди «Факел» для участі в обласних змаганнях, що ми щорічно проводимо, за рахунок загального фонду 4800. На проведення інших міських змагань 5200 загальний фонд. І придбання предметів довгострокового використання для міського клубу 23 тисячі 500 вільний залишок. З минулому році, якщо ви пам'ятаєте, 3500 ми на гурток Глушка планували виділити насос для закачування повітря в гвинтівки, і 20 тисяч ми хочемо виділити на, також ми планували в кінці року на останніх сесіях, на придбання рингу. У нас, ви знаєте, зараз на велику популярність в місті набирають контактні види спорту. Це і рукопашний бой, це бокс, це тхеквондо. Ми хочемо розвити цей напрямок діяльності, і тим більше в нас вже є по рукопашному бою певні домовленості щодо проведення в місті Липовець обласного кубку з рукопашного бою. Так що пропонується виділити кошти на придбання рингу. В напрямку соціальної підтримки жителів міста 20 тисяч поки що пропонуємо на надання матеріальної допомоги за рахунок загального фонду і 10 тисяч за рахунок загального фонду на надання фінансової підтримки міській раді ветеранів. В сфері екологія 23 тисячі 400 коштів від сплати екоподатку на вивезення сміття з прибережних смуг і в різному на виготовлення генерального плану міста 37 тисяч 971 гривня, це щоб завершити, проплатити всі роботи, ті, що залишилися, для того, щоб нарешті його затвердити. Видатки землеустрою 13 тисяч 137, це залишок з минулого року, спецфонди, у нас там планувалися деякі видатки, ми також їх повинні закрити. Кошти гранту ЄС. Основна сума в цих 2 мільйонах 413 – це кошти на реконструкцію міського парку. Крім того, тут також передбачені кошти на облаштування маршрутів, яке ми вже зараз, поки що працюємо в цьому напрямку з деякими підрядними організаціями. І решта видатків, пов'язаних з утриманням персоналу, офісу і так далі. І інші видатки, які включають 10 тисяч на міжнародні відносини по загальному фонду і сплату внесків до Асоціації міст і до обласної асоціації міст України, там за цілому 3,5 тисячі гривень.